Дев'ята година вечора, нарешті я вдома. Вже косять. О, чесник стоїть, все гарно. <laughs> Стоїть, бур'яном заросло. О, там треба завтра висадити помідори. Є вже отут горошок. Ну, його ще немає, ну, зав'язалися вже стручочки. О, кріпчик, рідисочка, ще кріпчик. О, до речі, рідисочка ось дуже. О, бачите, яка гарна. Нічого не взяла на салат, взагалі нічого не купляла, їхала бомж період. О, горох вже змикається. Морквочка теж гарнюня. Картопелька ранька. Вже зійшла гарненько, бурячків. Щось бурячків я ніфіга тут не бачу. Треба пробігтися завтра зранку. О, а і моя краса і гордість. Пекінка, бачите, яка одна. Пекінка друга, пекінка третя. Пакчой на салат, он зараз редискою нарубаємо, оцей цвіти пішов. Треба його з'їсти. О, і капуста. Оце та капуста, яка була під пляшками. О. А тут, тут теж є капуста, ось до насінням по штучки сіяна, оце агресор зимовий. Те, що на зиму я сажала, це все, що під пляшку. А ось до стоїть картопля та, яка падала ця. Он до салати вже це все. Завтра буду знімати ці пляшки, дивитися, що з тою капустою, перед тим, як до Світи їхати. А, чекайте, тут не буряк, тут кукурудза. Кукурудза, коротше, немає. А буряк в мене, я вже позабувалася, буряк ось до знову цей кормовий. О, а ось до там нормальний буряк, бурячок є, благо є. Так, ролик буде трошки довгий, але я вже одним махом все пройдуся, подивлюся. І тут вже в нас, а ніфіга нема, кавунів не видно. О. А тут є один кавунчик, вон до два кавунчика таких гарних. Я, коротше, теж це все завтра буде зніматися, ці всі пляшки, бігом щось дороблятися в понеділок, бо в понеділок ввечері назад. Е, кущова квасоля, боби, п'ять рядів, ну і ця картошечка теж така гарненька. Все, пішла готувати вечерю. Усім гарного вечора.